Східні мелодії, екзотичні атрибути та пластика – усе це невід'ємна частина життя черкащанки Лейли Ахмед. І ось чому саме східні танці вирішила опановувати дівчина.
Почнемо з того, що я народилася в східній країні в Єгипті. Там ці танці дуже відомі. Тому я вирішила пов'язати своє життя також з східними танцями і займаюся з самого дитинства, і мені це дуже-дуже подобається.
Лейла у східній пластиці вже понад п'ять років, але зізнається, що не відразу зрозуміла головну ідею цього виду танцю.
А в дитинстві, коли я тільки почала займатися цими танцями, я спочатку не розуміла, в чому суть. Але пізніше, коли підросла, я зрозуміла, що це саме той вид танцю, який допомагає розкрити жіночу красу тіла, допомагає оволодіти рухами тіла, розвиває пластику.
Східний танець – це поема, в якій кожен рух – слово, каже дівчина. Тому це не просто танець живота, як звикли вважати, а ціла наука жестів та тіла.
Східний танець – це такий танець, в якому задійствуються усі групи мишць. А також є такий стереотип, що це танець живота. Так, є дуже багато рухів, пов'язані з животом, але також дуже велику роль грають руки. Без них ніяк. Руки, міміка, також це таз, <laughs> наші бедра також грають дуже велику роль.
Танцівниця каже, що не лише всі грані жіночої краси розкриваються за допомогою цього виду танцю, адже однією з головних ідей такого мистецтва є зачарувати чоловіка.
Східний танець – це танець, за допомогою якого жінки зваблюють чоловіків. Тому тут кожен рух грає дуже велику роль, і дивлячись, як ми е, зробимо е, рукою, наприклад, можемо прикрити очі, поправити волосся. І це якби все ем, жести, рухи, які обов'язкові, і е, разом, всі разом вони, тобто в танці, вони е, впливають на чоловіка.
Також особливого шарму цьому танцю додають традиційні костюми.
Костюми мені шиє бабуся сама. З самого початку вона мені шила і досі. Під кожен танець у мене свій костюм. От, наприклад, це залежить від рухів. Якщо рухи широкі, юбка має бути широка, з розрізом, щоб було видно ніжку. А якщо танець більш вказує на душевні переживання, відчуття, якісь такі емоції, то це, наприклад, костюм, який на мені, тобто він стримує.
І рухи виходять набагато гарніші, ніжніші і обережніші.
Мову танцю живота Лейла вже знає на зубок, тому дівчина не лише виборює призові місця на змаганнях, а й навчає інших цьому виду танців.
Я можу сказати, для себе вже маленьку таку ціль досягнула, адже я займаюся всього п'ять років, а вже цілий рік навчала інших дітей навіть в декількох студіях східному танцю. Це для мене дуже круто, це була моя мрія навчитися, по-перше, і друге, розповідати і навчати інших людей.
Східні танці – це мистецтво, яке досягається бажанням, терпінням та неабияким старанням, розповідає дівчина. А ще Лейла поділилася з нами історією перших своїх змагань.
Це лише частина моїх медалей. Хотіла розказати про деякі. Ось, наприклад, ось ці на коричневих стрічках – це три, третє місце, дві медалі. Це був мій самий-самий перший е, конкурс. Він відбувався в Хмельницькій, і е, бабуся, там була цікава історія, бабуся випадково записала мене не в ту лігу, а записала в лігу, де дорослі виступали. Тобто це були жінки від двадцяти п'яти років. На той момент мені було десь років дванадцять-тринадцять. І коли я дізналася, я дуже сильно почала хвилюватися і вважала, що мої шанси проти них зовсім мізерні. Але все-таки я зайняла третє місце, і для мене це було мега круте досягнення, тому, тому що серед професіоналів я, дванадцятирічна дівчинка, зайняла третє місце.
Тож, як каже Лейла, східний танець – це таке задоволення, яке уособлює життя, поєднуючи в собі здоров'я, грацію та красу.